Під тиском суспільства, коли розпочалася повномасштабна війна у лютому двадцять другого року, коли Росія е, бомбила українські міста, коли Росія перетнула кордони, коли Росія підбиралася до Києва, е, під тиском суспільства, звичайно, е, У П Ц мусила щось робити. І от двадцять сьомого травня двадцять другого року, зважте, це вже на четвертому році повномасштабної війни, вони збирають свій собор, він відомий як собор у Феофанії в монастирі під Києвом, і роблять якісь кроки, з моєї точки зору, дуже половинчасті. Усувають певні моменти зі свого статуту про управління і сповіщають про це, що було прийнято рішення про те, що тепер статут інакший. Хоча сам текст цього статуту довгий час так і не потрапляв в публічний простір, аж поки один відомий релігієзнавець Андрій Смірнов не опублікував його, отримавши його своїми каналами. Тобто офіційно вони навіть тоді не подбали про те, щоб сповістити суспільство про повний текст зміненого статуту. І, відповідно, у багатьох експертів, не кажучи вже про громадянське суспільство, склалася думка, що е, сутнісно нічого не змінено. Ця структура продовжує бути частиною Російської православної церкви. Відповідно, уже тоді, в двадцять другому році, розпочалась експертиза, яку виконували фахові релігієзнавці, доктори наук Юрій Чорноморець, Людмила Филипович, Саган Олександр, такий Козловський Ігор, Андрій Смирнов, тобто п'ять відомих релігієзнавців, можна сказати, найавторитетніших релігієзнавців України, провели експертизу. І експертиза ця, зважаючи там на богословські нюанси, на юридичні, канонічні нюанси, на практику, зробила висновок, що все-таки так звана Українська православна церква залишається частиною е, Московського патріархату.